В Авдіївці, яку щодня намагаються взяти в кільце російські військові, досі залишається понад тисячу містян. Їжу та ліки для них привозять поліцейські екіпажі «Білих янголів». Там досі працює лікарня та гуманітарний пункт. Про життя міста, по якому постійно б'ють окупанти. Дивіться далі в сюжеті.
Одна з нині найгарячіших точок війни – Авдіївка. Це місто на Донеччині ворог щодня рівняє з землею. Цілих будинків тут стає дедалі менше. Спалені без вікон будівлі та зруйновані магазини. На в'їзді машини поліції зустрічає розбита вщент вивіска з назвою міста. У місті, за інформацією поліції, залишається понад тисячу триста людей. Вони сидять без світла, тепла, води і навіть зв'язку. З настанням морозів ситуація критична. Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» привозить сюди їжу, побутовий газ та речі першої необхідності.
Під час розвозу гуманітарного грузу, коли Біланги розвозять, люди звертаються безпосередньо вже до них з проханням на евакуацію. Якщо є можливість, зразу вивозимо, якщо ні, на слідущу добу записуємо.
Скільки ви на борт можете взяти за, за одну ходку?
Чоловік шість.
Загалом нині в місті несуть службу два наряди поліції. «Білі Янголи» опікуються гуманітарними місіями. Слідчо-оперативна група документує воєнні злочини російських окупантів та реагує на виклики. А от сам поліцейський відділок зруйновано вщент.
Авдіївка залишається українським містом. Відвідали декілька локацій, де перебувають цивільні. Стан жахливий, але поліція перебуває на місці, військова адміністрація забезпечує всім необхідним. Немає жодного вцілілого будинку, але дякуючи мужній обороні наших Збройних сил України, тримаємо ворога, поліція на місці, працюємо далі.
В місті працює лікарня, пошкоджена ворожими обстрілами, вона і далі приймає пацієнтів. Два лікарі та медичний персонал, а це всього шістнадцять людей, готові щохвилини допомагати іншим. Поранених та хворих авдіївців сюди привозять «Білі Янголи». Віталій Ситник, медичний директор Авдіївської центральної лікарні, каже, що ліки є, але критичних хворих вони просто не можуть вилікувати, умови не ті.
Вже якось наладили свою працю.
Приходять днем, да?
Приходять. Ну, вони більше з утра йдуть.
Звертаюся скільки? Зранку, да?
Так.
Угу.
До речі, по хірургічній часті, як кажуть, все є. Медицина, он один склад, он другий склад.
Ну, поки ще є.
Основне все ще є, да.
Будемо гадати на лучше, але якщо будуть замикатися і дорога буде прострілювана, то, на жаль, екіпажі сюди не зможуть заїжджати. Тому, ну, ви повинні бути на комунікації з хлопцями. Якщо поступить команда, то ви людей повинні зберегти і вивезти.
Ну, це саме важливе.
Перебуваємо.
Під обстрілами російських військових був і гуманітарний пункт. Через небезпеку прильоту містяни сюди ходять рідко.
Ну, наряди перевів на...
Військова адміністрація обіцяє перенести пункт незламності, куди повідомлять жителям міста згодом.
А что вообще, ну, ходят они, ну, что они делают?
Собирать.
Заряжаются, кушают, стираются.
Заряжают телефоны, кушают, стирают, да? А вообще на эвакуацию, допустим, приходят они сюда, там заявки дают или нет?
Да.
Дают, да?
В субботу приходила женщина, хотела эвакуироваться.
Російські окупанти, не шкодуючи ресурсів і людей, почали штурм Авдіївки півтора місяці тому. Вони намагаються оточити місто. Зе Ес У активно відбивають наступ. Ситуація складна, тож поліція звертається до людей з проханням евакуюватися. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», Ес Те Бе «Марафон». Єдині новини.